У нас з'явився новий хід по бюджетних доріжках. Зверніть на нього увагу. Сірографітовий кубик і коричневий, тобто тут де коротенька петелечка, яка буде легко прибиратися. Йде, звісно, повстяна основа, яка буде тепленька. Вона не буде сипатися, тому що знизу немає клею. Вона йде просиліконена, проклеєна посередині. Тобто знизу йде повстяна основа. Видно, так? Ось такий от гарненький, гарненький колір. Сіро-графітово-коричневих відтіночках. Мабуть, підійде під любий відтінок у вас в кімнаті. Любий відтінок, темненький, не маркий. Ширина є до 4 метрів. Робимо любі розміри. О, до речі, покажи паркет замовлення. Вась, паркет, будь ласка, покажи паркет гарненький. Ще також є паркет абсолютно в різних розмірах. Також класнючі доріжечки. І робимо усі ваші розміри із задоволенням, тому що нам приємно, коли такі гарненькі класнючі доріжечки лежать у вас вдома. Зовсім за недорого.